У двадцять сьоме на Черкащині вшанували героїв Холодного Яру. Згадували представників різних епох, адже як сто років тому, так і зараз українцям доводиться боротися з одним і тим же ворогом – росіянами. Пам'ять сучасних героїв Олега Куцини, Дмитра Коцюбайла, Андрія Жованика, Тараса Бабанича увіковічнили у меморіалі козакам-добровольцям.
Він дуже багато вишколів проводив.
Дружина Наталія тримає в руках останню світлину свого чоловіка Тараса Бабанича. Війна з росіянами розпочалася для Тараса у дві тисячі чотирнадцятому. Пішов воювати добровольцем. Наступного дня після повномасштабного вторгнення також добровільно став до лав захисників. Загинув у тридцять три роки. Поранення виявилося несумісним із життям.
Він звільняв Харків, Чернігівщину і Київщину, і після того мав приїхати додому. Але, на жаль, війна покликала його далі, і він загинув на Харківщині. Він прикривав відхід побратимів.
Чоловік Наталії Андрій Бабанич тепер серед героїв нинішньої війни. До відкритого у Холодному Яру меморіалі козакам-добровольцям увійшли, окрім нього, Олег Куцина, Кум, герой України Дмитро Коцюбайло, Да Вінчі, Андрій Жованик, Татарин. Біля меморіала людно. Сюди прийшли рідні й друзі полеглих. Дана Виноградова особисто знала усіх чотирьох полеглих, пам'ять про яких увіковічнили у меморіалі. Вона щойно з фронту, каже, що на Сватівському напрямку тривають запеклі бої. Бійці шістдесят сьомої окремої механізованої бригади нищать ворогів, продовжуючи справу загиблих побратимів.
Власне, це ж і Хаммер, і Жованик, і е, Коцюбайло, всі втрьох це наша бригада. Наші троє побратимів – це леви, це герої. Е, скажімо так, е, напевно, великою радістю для кацапів було вбити їх, тому що е, шкоди вони Кацапстану принесли один за тисячу.
Бійці дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» приїхали з оркестром шанувати полеглих побратимів і набратися сил. Бійці бригади найдовше боронили Бахмут, який дістався противнику ціною величезних втрат.
Зараз не тільки для бійців бригади, а й загалом для суспільства це символ незламності, символ стійкості. І, власне, через це він особливо важливий зараз у тих умовах, в яких ми живемо, в яких ми воюємо. Дух героїв Холодного Яру допомагає, надихає бійців для їхньої важкої, надлюдської роботи.
Доба Української Народної Республіки, Гайдамаччини, нинішньої війни. Щоб відновити духовний зв'язок між поколіннями українців, віднині тут вшановують героїв усіх епох.
Ми є нащадки чорних запорожців, холодноярців, болбочанівців, ми є нащадки Максима Залізняка, Богдана Хмельницького. І коли вояк у узнає, які у нього були попередники, то, звичайно, його серце наповнюється силою, вдячністю і бажанням не посоромити своїх прадідів.
Священики Української православної церкви освячують нашим захисникам зброю. Кажуть, тоді у ворога не буде жодного шансу. Гайдамаками перевірено.